Гуцульська ґражда, бойківська хата, будинок, де жив справжнісінький мольфар. Щоби все це побачити на власні очі, вже не треба бігати Карпатами. На Буковелі з'явився етнопарк «Гуцуленд», куди організатори позвозили з високогір'я старовинні будинки. Під враженнями залишилась і Алла Пас.
Це справжнісінька гуцульська ґражда. Тут, за словами горян, колись мешкав мольфар. А цей будинок вражає своїм віком, щонайменше 1,5 століття, а виглядає наче новий. Усі ці хати ще недавно стояли у горах, на важкодоступних полонинах чи віддалених присілках. Їх познаходили та перенесли на Буковель. Кажуть, робота була ще та. Біля кожної хати своя господарка. Вівці з вухами, наче у зайця. Кури пухнасті, як коти. Дорослі кози розміром з песеня. Біля старовинних гуцульських хат екзотичних тварин організатори етнопарку оселили свідомо, аби ще цікавіше було. Жодної сучасної речі в експозиції немає. До найдрібнішого посуду усе скупили у горян. На відміну від музеїв, тут відвідувачам до усіх речей дозволено торкатися руками.
Ми дозволяємо, можна зайти, потримати цей горщик, потримати все, можна на ліжку посидіти, можна заглянути в скриню, що там знаходиться. Навіть чесно не дивився, що там, ще нічого, поставимо.
Перші ж гості оцінили.
Радію, що вона принаймні зберігається і передається, що ми можемо молодому поколінню то все показати.
Ця атракція фантастична, оскільки це збереження історичних традицій українського народу.
З кожним тижнем у парку відкриватимуть нові локації – гончарня, сироварня, музей самогоноваріння. А у величезний вольєр посеред лісу запустять косуль та оленів. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.